Полтавські аграрії, незважаючи на не зовсім сприятливу погоду, яка вирувала в області протягом минулого тижня, активізували роботу і засіяли уже дев'яносто відсотків площ озимими культурами, повідомив Володимир Замикула. За його словами, на переважній більшості площ уже отримали перші сходи.
Ми сьогодні маємо у межах дев'яносто відсотків від запланованих площ посіву озимого клину. Маємо достатню кількість вологи. От, і робиться все для того, щоб посіяти і отримати дружні всходи.
Велику увагу цього року приділено було виробництву та збереженню кормів. За словами посадовця, тут вдалося виповнити майже все із наміченого плану.
Що нам в певній мірі це вдалося у тих господарствах, а їх сьогодні більше дев'яноста відсотків, які розуміють, що не буде ні молока, ні м'яса без високоякісних кормів.
Також Володимир Замикула зазначив, в області уже третій рік поспіль активно реалізовується програма розвитку сільських населених пунктів, у якій велику увагу приділяють відновленню дошкільних навчальних закладів. Так, з початку року у сільській місцевості відкрили одинадцять дитсадків. У наступному році планують відновити та збудувати тринадцять дитячих садочків, шістнадцять спортивних об'єктів, провести ремонт у трьохсот трьох дошкільних навчальних закладів, трьохсот сімдесяти п'яти школах та ста шістдесяти спортивних об'єктах.